Готував удари рашистів по аеродромах на Кіровоградщині. До п'ятнадцяти років ув'язнення засудили ще одного агента еф ес бе, зрадник родом із Кропивницького. Ворожий розвідник мав збирати по максимуму інформацію про технічний стан українських летовищ, можливу наявність на них бойових літаків та складів боєприпасів. Серед завдань було й виявлення місць розташування пе пе о та моніторинг можливих влучань по льотній інфраструктурі регіону. Усю зібрану інформацію навідник передавав куратору, а це кадровий співробітник п'ятої служби еф ес бе, що наразі перебуває в тимчасово окупованому Криму. Зазначу, завербували засудженого зрадника на початку дві тисячі двадцять третього року.
Влітку дві тисячі двадцять третього року його було затримано співробітниками ес бе у під час здійснення ним так званої дорозвідки з метою коригування ворожих обстрілів одного з військових аеродромів поблизу міста Кропивницького. На підставі зібраних ес бе у доказів його визнано винним та засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з повною конфіскацією майна за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада у воєнний час.
Впіймали на гарячому. У селі Верблюжка, що на Кіровоградщині, затримали та оштрафували палія сушняку. Про підпал службу порятунку повідомили місцеві жителі. Після спілкування з ними інспектор Де Ес Ен Ес та дільничний поліцейський оперативно вирухували винуватця та заскочили його, коли той саме для пришвидшення вигоряння поля підпалював його з другого боку. Сам палій пояснив, так готував майбутнє пасовище для корів. За це адміністративне порушення винуватця оштрафували на три тисячі шістдесят гривень. Загалом від початку року в області виникло в межах трьохсот пожеж на відкритих територіях. Вигоріло більше ста десяти гектарів землі. Принагідно у службі з надзвичайних ситуацій нагадують, випалювання сушняку суворо заборонено та карається.
Штраф згідно Кримінального кодексу України за підпал сухої рослинності становить до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Також передбачається Кримінальним кодексом позбавлення волі до десяти років. Це найбільший термін, найважкіше покарання, якщо підпал призвів до тяжких наслідків або смерті. Стаття двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України.
Із поривами та тимчасовими зупинками котелень, однак стабільно. Так на Кіровоградщині пройшов опалювальний сезон. Усі поломки комунальники лагодили від кількох годин до максимум доби. Протягом осені та зими споживачам не обмежували електропостачання. Лише під завісу опалювального сезону двадцять дев'ятого березня було застосовано графік відключень. Однак на роботі тепловиків це не позначилося.
Нагадаю, подачу теплоносія зупинили тридцять першого березня. Зате традиційно самі постачальники в сезон підготовки до наступного опалювального сезону входять зі значною дебіторською та кредиторською заборгованістю. Тепловики боргують газовикам, а населення – тепловикам. Актуальні суми боргів повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації.
Підприємства теплопостачальні спожили протягом опалювального сезону сорок шість і вісім десятих мільйонів метрів кубічних природного газу на суму чотириста шістдесят два і чотири мільйона гривень. Станом на двадцять сьоме березня сплачено двісті дев'яносто вісім і два десятих мільйона гривень і рівень оплати шістдесят чотири і п'ять десятих відсотка. Заборгованість за поточний опалювальний сезон – це сто шістдесят чотири і два мільйона гривень, а загальний борг – це дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Заборгованість населення за спожиті житлово-комунальні послуги становить на перше березня сімсот вісімдесят п'ять і чотири десятих мільйона гривень. І, е, це на сорок п'ять і вісім десятих мільйона гривень, м, більше або майже на шість відсотків, ніж на перше січня двадцять четвертого року.
Від заснування до сучасності. В краєзнавчому музеї в Кропивницькому відвідувачам розповіли про історію заводу «Ельворті». Крім того, показали раритетні запчастини та обладнання, що виготовляло підприємство. А ще рідкісні документи і фото, пов'язані із заводом. Захід приурочили до ста п'ятдесятиріччя створення підприємства. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році на теренах Кіровоградщини його заснували англійські підприємці брати Ельворті. Завод спеціалізувався на виробництві землеобробної техніки. З тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки підприємство виготовило сто п'ятнадцять тисяч сівалок, найбільше в Європі. Під час Другої світової війни частину заводу евакуювали з Кропивницького. Підприємство переорієнтувалося на виготовлення боєприпасів та ремонт військової техніки. Фашисти знищили понад вісімдесят відсотків виробничих потужностей, але в тисяча дев'ятсот сорок шостому році завод відбудували, і вже за рік підприємство вийшло на довоєнні показники. Сівалки постачали в п'ятдесят шість країн світу, виготовляли понад двадцять видів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році завод приватизували та запустили нові лінійки виробництва. Наразі «Ельворті» вважається флагманом машинобудування Кіровоградщини та всієї України.
Найцінніше у нас тут сіялка зразка тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Вона працювала аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, кінець дев'ятнадцятого і вже двадцяте століття. Це унікальна сіялка, більше двадцяти п'яти років вона була на конвеєрі у заводу «Ельворті».
І вона удосконалювалась, але така вдала була конструкція. До речі, патент на неї мав сам Роберт Ельворті.
Взагалі у мене такий патріотизм <laughs> піднімається від цієї розповіді. Справді, завод поклав розвиток культурному, промисловому життю, ну і бюджетні, які були вливання важливі, вагомі. От, так що мені завжди цікаво цю тему слухати. Перспективи ще великі, і ми будемо чекати і сподіватися на те, що наш завод Ельворті ще дасть якийсь поштовх і сучасному життю в нашому місті.
Друзі, сьогодні у День мінної просвіти ми запитали у кропивничан, що вони знають про мінну безпеку.
Ну, якщо чесно, то небагато знаю про мінну безпеку, тому що в мене спеціальності зовсім протилежного напрямку, це мистецтво, це культура. То я більше знаю в цьому напрямку. Але знаю, що треба мати справу з такими спеціалістами, як ви.
А якщо ви побачили е, підозрілий предмет, що треба робити?
Ну, теж
Від, відійти теж.
Відійти. А можна дзвонити е, поряд з цим предметом?
Ні, напевно.
Не можна, тому що він може здетонувати.
Що це дуже небезпечно і зараз це дуже актуально для нас.
Знаєте, що Україна найбільш замінована країна у світі. А що робити, якщо побачили підозрілий предмет?
Ну, ні в якому разі не чіпати, не брати в руки.
На що схоже?
На якусь гранату.
На гранату. А якщо ти побачиш ось такий предмет на вулиці, що ти будеш робити?
Визивати рятувальників.
А за яким номером, знаєш?
Ні.
За номером один нуль один. Давай повторимо.
один нуль один.
Що це таке?
Граната.
А якщо ти побачиш такий предмет на вулиці, що ти будеш робити?
Визвати поліцію або М Ч С.
А номери знаєш?
Да.
Які?
сто один.
А поліція?
сто два.
Скажіть, будь ласка, знаєте, що це таке?
Ні.
Або, можливо, на щось схоже.
Ні.
Це ручна граната.
А.
Ви знаєте, що Україна зараз найбільш замінована країна у світі. А що робити, якщо побачили схожі предмети? Що б ви зробили?
Ну, я б до них не підходила, <laughs> якщо б я їх побачила.
Ви знаєте, що це таке?
М-м, перший раз бачу.
Ну, а на що схоже?
На міну.
Схоже на...
Міну.
А якщо ви побачите такий предмет на вулиці, що треба робити?
Ну, негайно повідомити е, службам.
Яким службам?
Або поліції, або е, Д С Н С.
Які номери?
сто один та сто три, сто чотири.
сто один і сто два. Дівчатка, ви вже дорослі, запам'ятайте ці номери. Привіт!
Як тебе звуть?
Ой.
Владік? А ти знаєш, що це таке? А на що схоже?
На духи.
На духи схоже. Або на якусь банку, да?
А, да, міна, міна, міна.
Міна. Ні в якому разі не можна чіпати такі предмети. У нас їх зараз дуже-дуже багато.
Да.
Обіцяєш не чіпати? Да?